Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, зараз ми з вами поговоримо про таке, про що я дуже люблю говорити, але не завжди знаходжу співрозмовників, тому, співрозмовників, тому що українці дуже часто не хочуть думати про Росію і зрозуміли, з зрозумілих причин. А я, навпаки, дуже пильно завжди стежу, що там відбувається, що там, хто що каже, як там, які там тенденції, чи є хороші русскіє, чи існує таке поняття в природі, чи не існує в російській природі. І от тепер я, ну, такий як кацапознавець, як я колись ми з Подерв'янським придумали, що хороший би підручник виписати «Занимательне кацаповедение». Ну, російською мовою природня, щоб кацапи, ну, щоб росіяни знали, про що, що ми про них думаємо. Е, і от зараз, ну, ви знаєте, що вони збираються, от ці хороші русські, вони збираються там то в Вільнюсі, то в Брюсселі, то в, а, в Варшаві, то ще десь. Ну, і обговорюють, якесь майбутнє має бути в Росії, і що, що треба робити, як, значить, яка, як виглядає Росія майбутнього. От, прекрасна Росія будущого, як багато хто говорить, вже так не говорять. От. І тут дуже цікаво спостерігати, це, це дійсно має практичну, практичне значення, тому що, е, умовно кажучи, оці всі окремі групи людей, вони раптом колись можуть в разі смерті Путіна, політично, фізично, фізіологічно, якоюсь ще, вони почнуть повертатися і там складати якісь парламенти, хоча, ну, парламентаризм Росія, це, знаєте, абсолютно протилежні речі, це такий анти, антипод. Як це, антонім, да? Чи, ну, коротше, на, на, протилежне. І от вони, значить, ну і треба зрозуміти, хто там буде, що вони будуть казати, які у них будуть версії розвитку подій і так далі. Ну і мені це цікаво особисто. І оце ніби в Брюсселі зараз зібралися оці всі хороші русські, так зробимо, і багато чого обговорювали. Який, який, яку тенденцію я бачу з зими цього року, десь, може, з грудня минулого, десь з січня цього року, я бачу такі тенденції, що все більше і більше росіян стають, повертаються в природній стан, тобто стан імперії, думають як імперці і так далі, і меншість, менше, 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 менше стає тих, хто залишається на позиціях, або навпаки підсилюють позиції допомоги України. Це в даному випадку це зібрання. Там був такий Ходорковський, ну він комусь там відомий в Росії, я думаю, багатьом відомий, в Україні, думаю, не, не всім відомий. Ну, такий опозиціонер, і він якби нарешті його дрейф в бік нормальності привів його до того, що він почав говорити таке, що медичними препаратами, гуманітарною допомогою Росію перемогти не можна, тому треба допомагати Україні зброєю. Тому що якщо Росія бореться з Україною зброєю, то дуже дивно виглядатиме, якщо Україна буде просто там, знаєте, лікувати людей і, і годувати людей, а стріляти не буде. Ну, для цього знадобилося три з половиною майже років. А інша людина, такий іноземцев, він взагалі треба окремо зупинятися на таких людях. Він років п'ятнадцять-двадцять живе в Сполучених Штатах, він має абсолютно не російсько-пропагандистську, не, не російсько-пропагандистське через дефіт оточення, там все ж таки є New York Times, там Fox, там сі ен ен і так далі, і так далі, Washington Post, і Christian Science Monitor, і багато-багато різних інших газет і засобів масової інформації, але його теза наступна. Тільки я сподіваюся, що всі сидять або лежать, бо може впасти, дивіться. Для того, щоб постала прекрасна Росія будущого, треба негайно Росію включити в Євросоюз. От негайно. Ну, в усьому винен Захід, як ви розумієте, в усьому. І в агресії винен Захід, і в цьому винен Захід, і в тому винен Захід, і, і, і взагалі суцільний Захід в усьому винен. Росія ні в чому не винна, там тільки Путін один винен, а всі решта прекрасні люди. От, і в якості, якби, щоб зробити хорошо, треба Росію, значить, впустити в Євросоюз. Це мені нагадує, знаєте, таку історію з кримінальної тла, з кримінального підґрунтя, коли унікальність в чому цього, цієї думки, що зазвичай злочинця якось йому карають його, йому кажуть, так не можна, людство так не, при... не можна вбивати, не можна красти, не можна, не можна, не можна. Ну, коротше, почитайте Біблію, там все написано. Але росіяни придумали таке. Тебе треба після злочину заохочувати. От ти когось вбив, а ми тебе в Євросоюз. Ти когось зґвалтував і вкрав, а ми тобі безвіз. І так далі. Така от така перекручена історія. А, і, і це вигідно європейським країнам. І, і, і це дасть можливості росіянам правильно розвиватися. І так далі, і тому подібне. І я так розумію, що він має на увазі два випадки, а саме перший, Перша світова війна і Друга світова війна. А буцімто після Першої світової війни, е, ну, деякі вважають, що це взагалі одна війна, а після Першої світової війни обклали цю Німеччину і, і, і е, значить, що вони мали гроші видавати, і заборонити армію, заборонити військо, і, і контрибуції, і репарації, те і се, і відтяли там якісь території. І, коротше, і прийшла Друга світова війна, і вона прийшла саме тому, що отак от. А після Другої світової війни всі навпаки зробили. Дали Німеччині план Маршала, туди-сюди, і от Німеччина стала нормальною країною. Тут є один момент, який м, треба <laughs> брати до, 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 до уваги. Пан Іноземцев не бере його до уваги, я так розумію. Що я теж не проти того, щоб з Росією поступили так, як з Німеччиною в сорок п'ятому році. Треба в Москву надіслати в якості президентів, міністрів, прем'єр-міністрів, віце-прем'єрів, губернаторів іноземців, американців, поляків, естонців, українців і так далі. І вони мають просто забороняти те, що вони вважають за потрібне забороняти, і дозволяти те, що вони хочуть дозволяти. Так було в Німеччині. І в тому і є розвиток Західної Німеччини, ми маємо на увазі в першу чергу, тому що там стояв окупаційний режим. І без пояснення просто казав, всі есесівці мають бути засуджені. Їжу будемо видавати по талонах. Одяг будемо видавати по талонах. Фашистська пропаганда заборонена. Тоталітарна пропаганда заборонена. Книжки Гітлера заборонені. І там чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун. Купа <coughs> заборон просто тому, що ми перемогли, а ви програли. Все, кінець. Ми не будемо вам пояснювати по кожному випадку, чому тут суд був, тут не був, тут посадили, тут не посадили. Це не ваша справа. <coughs> В такому разі, мабуть, можна очікувати, що Росія перетвориться в щось, ну, не відразу, і може не десятиліття, а може не через десятиліття, а може через століття, в щось більш-менш притомне. На відміну, як мої друзі кажуть, та не треба нічого робити, треба паркан поставити, залити все бетоном від Владивостока до, до кордону з Естонією і на цьому закінчити. Теж красива історія, але навряд чи це вийде. Але оцей момент дуже важливий. А тут ніби нічого не сталося. Більш того, там така, там така, там дуже багато тез, серед яких, наприклад, тільки ті, хто сильно завинив. Тобто генерали, міністри і Путін. Ну, а якщо солдат розстріляв сім'ю з п'яти людей, ну, ну хер з ним. Ну, ну розстріляв і розстріляв. Ну, вибачаємось. Ми вибачаємось. От. Бо ми більше так не будемо. От. І оце все дуже, дуже цікаво спостерігати, як харошіє русскіє А, бачать, як їхня держава просто знищує сусідів. Я ж не кажу тільки про українців, а грузини, а Молда... Молдова. А не, я кажу, і, і це я кажу останні двадцять-тридцять років. І, і Чечня там же, а до того була і Фінляндія, і Балтійські країни, і далі, і далі, і далі по списку. От, нічого того не було, ми це все маємо забути і жити, як і колись жили, і е, business as usual, бізнес як завжди, як, як прийнято. І оце, значить, тепер я розумію, що серед хороших русських, типа демократів, типа які проти Путіна, вони втекли в, хто в Сполучені Штати, хто в Британію, хто в Європу. І вони, значить, прийдуть раптом, вони повернуться, раптом у них буде місце на політичній, як би сказати, сцені. І ці всі люди скажуть: ну, ви нас вибачаєте, ми тут побомбили, ну, там тисяч сто, ну, двісті, ну, триста, ну, чотириста, ну, п'ятсот, ну, мільйон вбили. Ну, це ж дрібниці, ми ж тут, ну, що ж, ну, ми ж свої, ми ж брати. І оце все мене просто дуже дивує, що, знаєте, дивує навіть не те, що хтось там щось так сказав чи інакше сказав. Принаймні інтелігенція, принаймні професори, принаймні доценти, принаймні студенти, принаймні інженери, вчителі, технологи, техніки слухали або «Голос Америки», або бі бі сі, або Вільну Європу, ну, в залежності від мов, і так далі. І ми знали приблизно, що відбувається в реальності. Росіяни не хочуть це знати. Радянські люди чомусь хотіли, принаймні якась частина там в Москві, в Ленінграді, в Києві, у Львові, там, може, в Тбілісі. Ну, коротше, в столицях, очевидно, що величезна кількість людей цікавилася і не вірила тому, що говорить програма «Время». Тепер людина сидить в Америці, там, де нема програми «Время». І він каже, нічого не сталося, все так, як і раніше. Треба відновити повноцінну участь Російської Федерації в міжнародних справах. Ну, звісно, покарати трошки Путіна, але далі не треба так сильно. От приблизно такі люди, я думаю, що їх буде абсолютно, їх, їх є абсолютна більшість, і в разі наступного парламенту, наступного президента. Воювати не можна, але вибачатись не будемо. А я завжди це повторюю, не один, не два рази кажу, вибачатися треба і повертати, і відновлювати справедливість, улюблене слово росіян, Починаючи від Японії, північній території, через Фінляндію, Балтію, не знаю, там білоруси хай вирішують, є у них претензії чи нема. Україну, думаю, є претензії, Молдову, Грузію і далі, далі по кордонах Російської Федерації сучасної. Треба розбиратися, розб... Китай там має теж претензії, тому що були дуже несправедливі угоди в дев'ятнадцятому сторіччі з Китай, з Китаєм. А оце забудьте про те, що будуть, почнуться коли-небудь переговори про те, що давайте ми вибачимося, не тільки вибачимося, а й повернемо чуже. Росія не може повертати. Це природа Росії не повертати чуже, загарбувати чуже, вбивати на чужій території і не, і забувати про, і казати, а нічого не произошло, а все хорошо. Так що дивіться інколи в бік кацапів і вивчайте їх. Кацапознавство – прекрасна наука. З вами був Микола Вересень, на все добре.